Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Всім привіт! Маю я ось такий матеріал. Дуже непоганий. Тут позолота. Тут, не знаю, але скоріше за все посріблення. Але що саме цікаве, що оці провода, усі вони посріблені. Я провіряв. Спочатку думав, що вони всі з срібла, але тільки посріблені. У кого є які припущення, з чого це може бути жмут проводів, будь ласка, пишіть. Самому цікаво. Ну і для початку, <clears throat> це єдине, що я буду розкручувати. Ну, а це я не знаю, що це за матеріал. Так, це у нас гума. Така не дуже, але гума. А оце буду розпилювати болгаркою і знімати. Ну, ось порозпилював. А всередині от така радость. От такі контакти. Позолочені. Дуже це мене тішить. Ну, так як я в цьому відео з золотом нічого робити не буду, я їх поза кадром відділю. Це буде вже в наступних відео робота з цим матеріалом. Зараз відділю і будемо працювати далі з нашим сріблом. Ось яку красоту вдалося вирізати. І кому все ж таки цікаво, звідки ці провода, дам підказку. Ось. Ну, далі ви самі знаєте, що робити, щоб знайти, звідки вона. Роздягаємо далі. Нитками, якимись мотузками зв'язано. Да, звісно. Добре, змотано. Нічого не скажеш. Далі прорезинене.
Це перше сміття. Далі, що ми бачимо? Екраніровані провода. Багато. Оці екраніровані провода ніякої цінності вони не мають. Це мідні і хроміровані, здається. Але тут є ще серед них, ось, наприклад, оці вже провода. Ой, цей екран уже посріблений. Цей темніший, а ці світліші. Їх треба окремо взяти мені. Ну і ось скільки у нас екрану і скільки у нас проводів. А з проводами не все так солодко. Вони у нас не в пластмасові, не в резині, а в кульочку. Ось такий. Ось так воно замотано в кульочках. І таких слоїв тут я нарахував. Раз, два, три, чотири, п'ять. Аж тоді йде вже сам провод посрібнений. І, чесно кажучи, я навіть не знаю, як його робити, тому що переплавляти, робити обжиг це неможливо. По крайній мірі, я так не хочу робити. А це гратися таку кожну отак от розплутувати також бажання немає. От саме одну звільнив. Ой. Як робити далі, поки що не знаю. Нічого іншого в голову не прийшло, як зажимати в тіски. І канцелярським ножиком от таким чином зрізати.
І ось так воно чистеньке, блискуче. Я згоден, що це не найкращий варіант. Якщо у вас є інші варіанти, з радістю вислухаю. Буду використовувати на майбутнє. Отже, показувати весь процес наміру немає. Отже, як перечищу весь матеріал, продовжу зйомку. Спробував ще один метод, і він виявився ефективнішим. Прижимаємо проводочок до гострої частини ножа і проводимо декілька разів. І воно все злітає. Все. Набагато зручніше і швидше. Все. Провод чистий. Ось така гарнюня купка вийшла посріблених проводів. Контрольне зважування. 100 грам. Віса трошки починають буянити. 101 грам. Ну, без пакетика буде 100 грам.
І ножицями нарізаємо. Неважливо, якими кусками, головне, щоб не отаким жмутом. Бо це так буде і кислота довше буде його розтворяти, і місця буде більше займати. Якщо вірити довідникам, то в цих проводочках міститься 20-30% срібла від загальної ваги. Отже, надіюся взяти 20-30 грам срібла звідси. Ось у нас нарізані проводочки, розпушені. Трошки спресуємо. Тепер тут у нас 100 грам, отже, потрібно десь приблизно 100-150 грам азотної кислоти нам. Розбавлю 100 мл води, щоб реакція не була швидкою, бурною і не пішло піною вище стакану. Налив 100 мл, але все одразу я вливати не наважуся, буду наливати порціями. Реакція пішла. Це на холодну. І поки що більше не буду додавати. Залишилось десь 50 грам. Почекаю, як трошки виробиться азотна кислота, тоді буду доливати решту. Надоїло мені чекати. Вилив я решту азотної кислоти. Пішла бурна реакція. Довелось додати ще дистильованої води, щоб пригасити її. І буду додавати ще, тому що піднімається. Ледве нагрівся.
Ну все, реакція стабілізувалась. Чекаємо на розчинення. Реакція ледве видно. Ставлю підогрівати. Я вже додавав сюди і кислоту, і воду. Залишилось місця мало, а матеріалу ще багато. Я хочу сказати, срібло тут набагато більше, ніж я очікував. Можливо, було тільки 20% не срібла, тому що воно все таке саме біле. Я прийняв рішення, так як зараз уже ніч, я вже хочу спати. Я зливаю оцю всю рідину, всю цю кислоту і буду відновлювати. А решту матеріалу буду розчиняти завтра вже. Провода покрилися такими наче іголочками. І мені здається, це вже почало відновлюватися срібло на міді. Таким паутінкою. Да. Срібло вже почало відновлюватись на міді. Кислота випрацьована була вся і почало відновлюватись. Ну, це буду завтра вже розчиняти. А поки що ось наш основний раствор. І приливаю насичений розчин солі. Надіюсь, буде дуже гарно. Ух. Ну, вийшло зовсім небагато. Ну, я надіюсь, що це із-за того, що... Надіюсь, що срібло, більша частина осіла тут. Ну, будемо дивитися. Розчинив решту проводів. Ось таке забарвлення має. Насправді камера повністю не передає справжній колір. Воно насправді більш темніший, такий фіолетовий колір. Трошки бяки тут є, так що прийдеться перефільтрувати. Звичайний ватний тампон, як зазвичай. Сильно не трамбуємо. Повинна бути легка фільтрація.
Ось наші розчини. Це вчорашній, зелений. Такий. Ага. А це такий фіолетовий. Камера не передає. Тут уже відновлений хлорид. Він тут за сутки спресувався, тут його небагато. Ну, я надіюся, що тут буде більше. Добавлю солі. О, зовсім друге діло. Не хоче падати. Ну, трошки буде. Одною рукою невдобно знімати, але, ну, нормально тут. О, бачите скільки. Думаю, грам 15 тут буде. Було неудобно мішати. Перелив я в більший стакан. І тут його навіть вже важко мішати. Сполоснуть цей стаканчик розчином солі. Лишнього не буде. Отак. І бачимо зовсім непоганий результат. Відпрацьовані кислоти буду зливати в одну ємкість. І колись із нього ще витягну мідь. І це відстоїться, також сюди вилью. Хлорид срібла підкислив і додаю цинк. І одразу бачимо активну реакцію відновлення хлорида срібла в металевий стан. Думаю, вистачить.
Скільки б я не вимивав, все одно хлорид був таким синюватим відтінком. І ми бачимо, відновилася мідь. Зараз в соляній кислоті я зараз все це розчиню і почищу наш хлорид. Ой, наше вже відновлене срібло. Ось він плаває. Це мідь. Немає ні одного признака того червоного лахмоття, що було. <clears throat> Трохи був злякався, але бачимо, що срібло чисте. Немає ніяких ознаків міді. Це дуже добре. Зараз буду пресувати. Час сплавляти. Тігель трошки тріснутий, але ще витримає.
Чому я не сплавив в один сліточок? А тому що це в вигляді сердечка. А я помішаний на сердечках. Блискучий, чистесенький. Тут трохи бури, але нічого. Лимонна кислота справиться. Ну і зважимо. Як то кажуть, зважені і щасливі. Важим. Дуріють віса. Ювелірні ваги сказилися, так що скористаюся я кухонними. Вони грами показують вірно, лише міліграми не показують. Ну, для мене це не також і важливо. 16 грам. Не також і погано. Сподівався, звісно ж, більше, хоча б 20 грам, але 16 грам також непогано. Отже, ми бачимо, повністю довідникам довіряти не можна, тому що вони вказували на те, що в цих проводочках міститься 20-30% срібла. Тобто з 100 грам повинно було бути 20-30 грам срібла. А насправді є 16, що також непогано. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним. Отже, не скупіться поставити лайк. Для вас це безкоштовно, а для мене безцінне. Усього вам найкращого і до зустрічі!
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.